Начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Республіки Індія в Україні паном Харшем Кумаром Джейном.
Декілька слів я хочу розказати вам про нам.
В умовах російської агресії Індія підтримує українців. Це одна з перших країн, яка почала надавати гуманітарну допомогу. Під час зустрічі обговорили нагальні потреби Вінниччини та можливості зміцнення подальшої співпраці. Наш регіон від початку повномасштабної війни прихистив чи не найбільше вимушених переселенців.
На сьогоднішній день в області проживає сто п'ятдесят п'ять тисяч переселенців, із них майже це сорок три тисячі дітей. І з них понад шість тисяч триста осіб з інвалідністю. Частка внутрішніх переміщених осіб в нашій області в середньому складає дванадцять відсотків, а в деяких громадах двадцять і більше. Це, звісно, створює додатковий тиск і на систему охорони здоров'я, на освіту, на комунальні служби і соціальний захист. Ми вдячні нашим міжнародним партнерам за підтримку.
Сергій Борзов зазначив, що обласна військова адміністрація зацікавлена у співпраці щодо розбудови мережі реабілітаційних відділень в області. Наразі необхідне обладнання для обласного опікового центру та додаткове устаткування в обласну дитячу клінічну лікарню.
Було закуплено тепер нове ка те, новий рентгенапарат. І на сьогоднішній день, щоб не возити дітей в іншу лікарню, нам потрібен ще апарат ем ер те.
Пан надзвичайний і повноважний посол Республіки Індія в Україні запропонував підтримку в реалізації низки стратегічних проєктів з гуманітарного відновлення. Дипломат подякував за можливості для навчання і проживання індійських студентів на Вінниччині. Він запевнив, що уряд Республіки Індія та компанії країни відкриті до співпраці.